Це, милі друзі, усі пророцтва, які Бог через усі це відео, яке я вам говорила, це ці події будуть відбуватися протягом 2000 років. Милі друзі, що кінець світу настане у 4063 році. Це буде дата страшного суду. В Біблії пише, що ніхто цього не знає, але Бог через своїх вірних, які його полюбили, відкриває, коли воно буде. І мені в снах Бог відкриває, що буде, що такі, знаєте, моменти будуть, що винайдуть ліки від раку, але ще страшніші хвороби прийдуть, ще більші катаклізми прийдуть, ще більші іспитання будуть, що все буде більше і більше і більше, що буде ще більше зло, ненависть, буде ще більше гріх, що таке час настане, що вірити Ісусу не будуть. Але ми, друзі, ми з Богом пройдемо цю дорогу. І Бог нас доведе до царства, де мир, де щастя, де немає смерті. Милі друзі, я не буду вказувати роки, коли це все буде, але Бог говорить Духом Святим. Бог говорить Духом Святим до людей. Це говорить Бог Духом Святим. Що буде і що буде відбуватися. Оце я вам говорила в попередньому відео. Ви це послухайте, що Бог через мої уста пророкує, і Бог хоче, щоб ви змінили своє серце, своє життя, свої діяння, свої вчинки, і щоб ми слідували за Господом і йшли за ним в небо. Що багаті будуть притискати бідного, нещасні будуть просити милостиню, їм ніхто тієї милостині не дасть. Що багато будуть людей жорстоких, злих, буде дуже багато катаклізмів, війн, хвороб. І що тим більше буде йти до кінця, тим більше буде жорстокість, і буде диявол поставати у своєму дусі, і буде диявол робити людей злими. І що диявол знає, що йому дуже мало часу царювати на цій землі, дуже мало часу, він це знає, що Бог його скине з престолу, і що він буде горіти у огненному пеклі, і його мук, страждань не буде кінця. Він це знає, і він, знаєте, так кипить, так, знаєте, кипить, він знає, що це все буде, і він так людей зводить, людей поганими робить, і що люди завдяки його робляться злими, гріховними, нечистими, багато перелюбу, багато зла, багато ненависті, багато байдужості, багато війн, багато кровопролиття, багато хвороб і багато того всього, розумієте? Це ще більше буде те все відбуватися. Але ми Чада Христа, чада Ісуса, ми пройдемо цю нелегку дорогу, і Він нам відкриє врата неба. Ми ввійдемо в той божественний край, де є щастя, де є любов, де не буде смерті. Милі друзі, готуємося, бо скоро Господь гряде. На господніх часах дуже мало часу, що всі події будуть протягом 2000 років відбуватися. Ісус через мене відкриває, що буде. Хай буде вся слава за цю проповідь, за Його любов. Амінь.